Почекайте на комісії, щоб так, ну, розглянути на комісії та й все.
Є ще одне не
Ільчук.
Ільчук написав до нас.
Я почерк бачу здалека. Я почерк здалека бачу.
Ільчук.
Володимир Дмитрович.
Ільчук Володимир, правильно я сказала?
Ну, це наш історик.
Дмитрович, да. Володимир Дмитрович.
Да, голові постійної комісії з гуманітарних е, питань.
Вчитель історії.
Це до тебе.
Ось він там до мене, да. Я, я відповіла.
Давай.
Так, е, щодо його запиту. Нещодавно добровільна патріотична організація жінок Бучанської територіальної громади «Бучанські бойові відьми» як резерву підтримки З С У звернулася до інших територіальних громад України щодо створення у них таких організацій. На мою думку, пам'ятаючи інформацію про миропільських відьм за книгою «Мій рідний Миропіль» автора Анатолія Кухарука, пропоную створити подібну організацію патріотичного спрямування «Миропільські бойові відьми». Запит від одинадцятого серпня двадцять п'ятого року.
Ти що, бойові відьми створюємо?
Це ви?
Так, хто вступає?
Це, ін- це Ільчуку, Це до жінок-депутатів, це не до нас.
Ні, ну це, звісно, не дуже смішно. Це...
Я,
Воно, воно то не смішно,
Ну, я розумію, ви...
я піду, ладно.
але
Ну, дивіться, що він має. Він має на увазі патріотичну організацію.
Що він має на увазі?
ви
Да.
А Бучанські бойові відьми – це організація, це військовий підрозділ, створений на основі добровільчого формування.
зрозуміли.
Це підрозділ П П О. Дівчата виходять і збивають, і так, була створена.
Які працюють, працюють нормально.
А тут він, приплівши книжку Анатолія Дмитровича Кухарука, ну я не знаю.
Що це можна сприймати серйозно це все?
А в, а в Анатолій Дмитрович у книжці пише, що просто відьми були на території, реальні відьми, як з ними поводились люди, засуджували там і те, виганяли з території,
Ну, ми його не читали. Ссилається на факти. Ну, він може.
Так, так.
виселяли. Тому це різні речі, знаєте.
Ні, може звернути увагу на людину, просто у нього щось вже забрехло.
Ну, ну не знаю. Ну, взяли до уваги.
Ну, беремо до уваги, та й добре.
Дивіться, створити ми не можемо.
Але ви можете подумати над цим питанням.
Да, створити ми не можемо як благодійна, бо від селищної ради, хто хтось хоче там фонд якийсь створити, та будь
Ну що, у нас банок немає з огірками? Ну,
Ну, є в нас
ласка.
ну, дивіться, ну, у нас створена якась, ну, організація, організація, да, яка працює, як
ось голови комісії є. Одна начальник штабу, друга командир цих
Да, да,
такі громадська
відьм.
да.
організація.
А відьом і так хватає.
Лі- Літальні апарати маємо.
Я не знаю, чи можливо запропонувати на сайті
Шкода, в мене тільки одно є.
Закупимо.
Миропільської громади таку об'яву,
Ви ж є
О!
що хтось бажає створити
військовозобов'язана.
У мене ласка
організацію добровільно.
Літаки які
Для цікавості.
Да, да.
Це не може бути, що
Але ось
Два.
не
реально Бучанська ця організація займається,
Два.
Вони круті.
працює вночі. Да, вночі
Так.
Ні, я не.
дівчата виходять, працюють, збивають П П О ж підрозділ це.
Вона Що? А що це твої родственники бачили літають?
Там лікарі, вчителі ходять. Ну, тут, бачите,
Який Сергій, да? Там броні.
так сказати, я не знаю, що тут має все,
Там броні не було.
Ми прийняли до відома.
розглянули.
Хоча, е, хоча, хоча я вам
Коробка.
До відома і на сесію.
скажу чесно, якби у нас на території частини був якийсь навчальний, на базі, ну, як,
Ні, то машина стоїть.
Так,
да, навчальний центр, щоб можна було
А ні, вона
Слухайте, а давайте, а давайте
навчатися, постріляти,
А вона броньована.
ми Миколі напишемо
я би пішла.
Може,
дякуємо за ініціативу.
Реально.
а він конкретніше, що він має на увазі?
Бо тому що хто його знає, чим ця війна і так Куди воно
Може, в
Чи відьом, можливо, Нам щось і треба таке
зайде? Але Так.
Створювати, але
Це було б дуже цікаво, навіть тактичну медицину чи ще що-небудь таке підключати.
це інше.
Це було б
Це добровольчі такі формування, воно то й треба.
Так, так. Можна було б.
Взято до уваги, комісія взяла до уваги.
Ні, подякувати треба за ініціативу,
Подякували.
Ні,
розумієте?
Працюємо над цим.
вони обов'язково подумали.
Ми прийняли його звернення, зареєстрували, щиро подякували, сказали, що комісія розгляне обов'язково.
Так.
Ми ж розглянули, розглянули.
Розгляне і подумає.
І доручили голові
Так.
Обговорили.
гуманітарної комісії зайнятися цим питанням.
Чи доречність цього створення? Я я не знаю.
Ні, то чим будемо збивати? Ругати.
У вас що, банок немає з огірками чи з помідорами?
При чому тут збивання?
Це не обов'язково збивати, я вам скажу. Це, ну, я
Це конструювати, можливо, щось.
Стріляти тобі Ну, може,
Так, так.